Вітаю, друзі! І сьогодні сімнадцяте листопада, на вулиці температура десь близько плюс семи градусів. Це вже критична температура для СО два газу, для СО два пристроїв, тому саме сьогодні <laughs> я вирішив зняти огляд на Umarex U X Tornado. Сезон СО два пневматики, в принципі, можна сказати, закінчився, але, ну, от, звичайно, показники швидкості будуть значно занижені. Ви вже бачили показники швидкості цього револьвера в одному з попередніх відео, де я порівнював саме балончики СО два. Сьогодні ж я хочу показати вам сам револьвер, трошки про нього розказати і спробувати відстріляти все-таки по мішені. Я думаю, швидкість має бути близько ста метрів на секунду, і для відстрілу з десяти метрів цього буде більш ніж достатньо для відстрілу по паперовій мішені. Тому зараз дивимось Umarex U X Tornado. Така от картонна коробочка, красиво все намальовано. U X це, мені здається, все-таки такий ребрендінг деякий, ну, тобто, щоб було більш впізнавано Umarex. Чи це скорочено від Umarex, чи що, чи це просто змінюють вони свій бренд, не знаю. Маємо картонну коробку, спереду бачимо сам револьвер, тут десять куль влазить в барабанчик, балончик СО два дванадцятиграмовий, сталевий бі бі, металевий ствол і також Single Action System. Чому Single Action? Тут же ж Double Action System, можна і самовзводом також стріляти. Дивно, це мені дещо незрозуміло. СО два револьвер, калібр чотири з половиною міліметри, сталевий Б Б. В принципі, має ось такий вигляд. Зараз я розпакую, вам його покажу. Тут також нічого цікавого, в принципі, то й немає. Швидкість вказана до ста тридцяти метрів на секунду. Ну, в якусь теплу погоду, там типу плюс двадцять п'ять, я думаю, він сто тридцять метрів на секунду буде видавати. Оскільки зараз плюс сім, а СО два пневматика дуже залежна від температури, тому близько ста метрів на секунду має бути. Всередині маємо сам револьвер, купував його не новим, БУ, але, скажімо так, легке БУ. Виглядає він дуже класно, тут щось трошки затерлося, ну то таке, нічого страшного. Зліва бачимо маркування Tornado крапка сорок чотири Super Magnum. Ну, в принципі, прикольне маркування, мені подобається. До речі, а, ось з правої сторони Umarex, серійний номер, калібр чотири з половиною міліметри, крапка сто сімдесят сім, S і F. F в п'ятикутничку це, ну, типу, якась е, означення, що він пройшов якусь європейську сертифікацію. А що таке S в кружечку, я не знаю. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, якщо хтось в курсі. Е, руків'я е, маємо знизу логотипчик U X.
І з лівої, і з правої сторони, в принципі, однаково. Також є ось такий невеличкий запобіжник. Бачимо красна крапочка F S. Вмикається, вимикається досить легко, і він блокує курок. Тобто, коли ми вмикаємо запобіжник, курок просто, просто не рухається і все. Дульний зріз виглядає ось таким чином. Нічого цікавого. Прицільні пристрої — це цілик та мушка та цілик, нерегульовані. Все пластикове, все відлите заодно з корпусом. Корпус, корпус схожий як з двох половинок зроблений. А, ну да, і ось з правої сторони у нас два мільйони ось таких ось маленьких саморізиків по, в принципі, майже всій площі. Ну, але вони маленькі, вони не дуже помітні. Можна це діло якось заліпити чимось чорним чи якимись резиночками, буде виглядати краще. Але при цьому він, ну, відчувається доволі таким монолітним, міцним, нічого не скрипить, не люфтить і, ну, виглядає він доволі непогано. Зверху маємо планку Пікатіні, вона така от коротенька, але в принципі для якогось коліматора має підійти. Також знизу під стволом маємо ще одну планочку Пікатіні. Сюди там або ліхтарик, або лазерний цілевказівник можна поставити без якихось проблем. Ударно-спусковий механізм, як я вже й казав, подвійної дії, можемо стріляти як самовзводом, так і з попереднім зведенням курка. Ну і цікаво, чи можна з нього стріляти по-ковбойськи, тобто, коли вижатий спусковий гачок, ні, по-ковбойськи з нього стріляти не можна, як бачимо, з вижатим спусковим гачком у нас не провертається барабан, тобто привод барабану він зав'язаний на, саме на спусковий гачок, тому по-ковбойськи з нього, на жаль, не постріляємо. Далі бачимо ось тут фіксатор барабанчика, він відводиться, фіксується і можна вийняти барабан. Барабан виймається в ліву сторону. Давайте його трошечки краще роздивимось. Має десять камер, храповичок такий, і з цієї сторони заряджаємо його, в принципі, кульками. десять кульок вкидаємо, вставляємо назад і е, можемо стріляти. Також можемо бачити, що там м, підпружинений дещо стволик. Ось, бачите, стволик випирає, і коли ми вставляємо барабан, ствол натискається. Ну, в принципі, я думаю, має бути помітно, що він натискається. Е, подібна схема у м, Colt Single Action Army від того ж Umarex, подібна схема ще в деяких інших С О два револьверів, таких як Вінган, здається, там така ж сама схема. Це добре, тому що ствол заходить, трошечки заходить в камеру і в камеру, і цим самим мінімізуються втрати газу на цьому ось стику. Тому е, класна штука. Так, давайте подивимось, що ще з ним є в комплекті. Комплектація в нього небагата, і я не знаю, заводська вона чи не заводська. В комплекті ще два барабанчики десятизарядних, доволі товстенька інструкція. Також тут е, вісім мов, є російська мова, української поки немає, я думаю, в майбутньому має з'явитися обов'язково. Ну і тут, в принципі, стандартна умарексівська Інструкція, все розписано, є характеристики. І, ну, кому цікаво, то, в принципі, можуть ознайомитись. Я ж інструкції якось не звик читати, тому покладу назад її в коробочку. Для спорядження балончика потрібно відокремити ліву накладку на руків'я. Для цього є ось тут зацепчик під ніготь. Ми її підковирюємо, знімаємо, в принципі, знімається легко і фіксується доволі теж непогано. Має вмонтований шестигранник для підтискання балону, так як гвинт підтискання тут прихований. Ну, я його зараз дещо попущу. Вставляю балончик. Балончик буду використовувати кросман. Так, в минулому тесті вони показали себе не з кращої сторони, але зараз мені це не дуже важливо, я не буду відстрілювати там більше ста п'ятдесяти пострілів, це точно. Декілька пострілів зроблю в хронограф і потім постріляю по мішені. Так, зараз буде прокол. Майже без звуку, ще трошечки дотиснув і все. Ставлю назад руків'я, тут зверху є такий фіксатор, його потрібно вставити в відповідний паз і потім просто це діло защолкуємо. Все, все монолітно, нічого не люфтить, не тріщить, не скрипить. Поставлю на запобіжник і переходжу до споряджання барабанчиків. Як я казав, барабанчиків три штуки і куль у мене також різних три штуки є. Один відстріляю ось цими беушними сталевими кульками ноунеймовськими. Другий барабан відстріляю кульками Гамо свинцевими, вони ніби як мають бути свинцеві. Ось так виглядають дробиночки. І ще є ось такі Airgun Pellets. Що це за виробник? Якісь чешські, також свинцеві кульки. Тут вказаний калібр чотири сорок шість, але не вказана вага. До речі, у Гамо вага вказана нуль п'ятдесят три грама, калібр чотири п'ять. Ну, наскільки я знаю, що у сталевих кульок вага нуль тридцять п'ять грама. Зроблю по три постріли кожними кулями через хронограф, подивлюсь на їх швидкість. До речі, вставляється храповиком до себе, тобто до курка, і потім просто защолочка замикає його. Знімаю запобіжника, роблю по три постріли в хронограф кожною кулею і поїхали. Три постріли в хронограф. Це сталеві бібішки. сто тринадцять, сто тринадцять, сто дванадцять і сім. Доволі хороший результат. Так, потім дозаряджу. Зараз свинцеві Gamo Round, вага нуль п'ятдесят три грама. Перший постріл. сімдесят два і шість, шістдесят сім і вісім, сімдесят п'ять і один. Швиденько порахую. Так, вага нуль п'ятдесят три і швидкість сімдесят п'ять і один. І це у нас, ну, півтора джоулі, в принципі, нічого незвичайного, плюс-мінус те саме, що й сталевими кульками. Третій відстріл чешськими свинцевими кульками. Також зроблю три постріли. вісімдесят п'ять і сім, вісімдесят шість і чотири. А, не спрацював. Але швидкість дещо вища, ніж гамо. З цього можна зробити висновок, що дані чешські кульки дещо легші, менші за півграма вагою. Ваги у мене, на жаль, точних немає, тому перевірити я це не можу. Переходжу до відстрілу. Ось будуть такі у мене пристрілочні мішеньки. Верхня мішень – це під сталеві бібішки, середня мішень – це під гамо свинцеві, і нижня мішень – це під оті чешські також свинцеві кульки. Дистанція, як завжди, буде десять метрів. Буду відстрілювати по десять пострілів в кожну мішень. Перший барабанчик зі сталевими бібішками No Name встановлений. Стріляти буду з попереднім зведенням курка. І поїхали. Верхня мішень. десять пострілів зробив. Так. Наступні свинцеві кульки Гамо. Середня мішенька. Відстріляв, треба подивитись на мішень. Досить дивно. Мені здається, дуже сильно впала швидкість. Ось це сталеві бібішки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, не знаю, можливо, оце десятий. Сюди я відстрілював гамо, і тут якесь одне влучання <laughs> тільки в верхню мішень, зате дуже близько до центра, до речі. Все інше полетіло вниз, я думаю, вже через зменшення потужності. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Е, тут, можливо, й дев'ять, і оце, мабуть, десятий. Тому зараз цей ми обводимо. Це від Гамо. Ну, до речі, сталевими, в принципі, купність доволі непогана для такої температури. Відстріляю чешські свинцеві по середній мішені. Вони показували дещо е, більшу швидкість, ніж Гамо, тому я думаю, що мають краще трошки полетіти. Ну і потім буде контрольний відстріл по олімпійській мішені. Ну і погнали. десять пострілів є, ходімо дивитись на результат. Так, і останні постріли ось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Також бачимо, останні впали, але ось тут така доволі хороша купність, мені здається. Тому, мабуть, саме оці чешські свинцеві е, сферичні кульки я і відстріляю по олімпійській мішені, скажімо так, на контрольний відстріл по точності і купності. десять пострілів по мішені. Погнали! десять пострілів є, ходімо дивитись результат. Результат м, такий собі. чотири, шість, чотири, е, сім, шість, вісім, шість, чотири, чотири, один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е, мені здалося, що під час пристрілки от такими от сталевими кульками купність була краща. Тому, мабуть, зараз зроблю ще один відстріл саме ось цими сталевими кульками. Нова мішенька вже на своєму місці, десять пострілів сталевими бібішками.
десять пострілів є. Давайте ж подивимось на результат. Е, ну, на перший погляд, результат дещо кращий. Саме більше мені сподобалась ось ця десяточка. Давайте порахуємо кількість балів. Трієчка, п'ятірочка, вісім, сім, десяточка. Десяточка — це прям круто. шість, шість, два, чотири і зарахуємо як двієчка. І в загальному маємо п'ятдесят три бали. Ну, попередній відстріл, який був свинцевими кульками, там п'ятдесят один бал. Але тут є десяточка. І зараз контрольний відстріл в хронограф, відстріляю десять кульок бібішок, подивлюсь просто, як падає швидкість. І стріляти буду, ну, мабуть, максимально швидким темпом. Погнали! Запобіжник. Ну, непогано. В принципі, сто метрів на секунду було, так, там останні постріли було вже дев'яносто шість, здається, метрів на секунду, але тим не менш, при температурі на вулиці близько плюс сім градусів, мені здається, доволі непогано. Вже, до речі, навіть не сім, а шість градусів. Ну і підведемо якийсь підсумок під всім оцим оглядом, так би мовити, це, ну, скоріше, перший погляд, нехай все-таки буде, коротенько розказав про нього, показав начебто з усіх сторін. В принципі, відстріляв як по мішені, так і через хронограф. Величезний відстріл по хронограф ви можете побачити по підказочці, яка зараз десь в куточку вилізе, ну або в описі також додам, де я відстрілював три різних балони повністю через хронограф з цього револьвера. Щодо стрільби по мішені, то я не знаю, блін, чи це хіба це може бути пов'язано з температурою, все-таки швидкість близько ста метрів на секунду то була, але ось така гігантська купність, просто я згадую, як стріляв з Sig Sauer With the People дев'ятнадцять одинадцять, і там просто купність, ну, от, от, отакенька от була на ті ж самі десять метрів. Е, ну, але результати, які є, такі є. Я ці мішеньки не буду викидати, я їх збережу, я їх вкладу в коробочку з самим револьвером. І колись пізніше, мабуть, вже наступний С О два сезон, літом, е, я знову його відстріляю, знову відстріляю різними кульками на дистанцію десять метрів і, в принципі, можна буде порівняти з оцими от результатами. Тому, якщо цікаво і не хочете всього цього пропустити, підпишіться на канал, це безкоштовно, також ставте лайки, пишіть коментарі, можна навіть рекомендувати канал друзям, це також, до речі, безкоштовно. І це був, е, С О два револьвер Umarex U X Tornado. В принципі, відпрацював він непогано, як на температуру плюс шість, це вже критично низька цем-, температура для С О два. В принципі, при плюс двадцяти, е, плюс двадцяти п'яти, то, я думаю, заявлені сто тридцять метрів на секунду він буде видавати. Ну і так як я відстрілювати далі його вже не буду, то, м, стравлюю залишок газу. Роблю це повільно. Ну, здається, все. На цьому все, друзі. Ще раз всім дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!